Лері! Лерочка! Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. А в нас сьогодні двадцять сьоме квітня, День короля в Нідерландах, Конінксдаг. І ми їдемо в місто Ренен. Приїхали погуляти, знали, що сьогодні буде тут програма, тому приїхали, в принципі, якраз на це свято. А колір свята – це оранжевий колір, тому що пов'язано з прізвищем короля в Нідерландах. Тому всі одягають щось таке святкове, помаранчеве, якісь яскраві речі, якісь там прикраси, кепочки, якісь гірлянди на себе, футболки, ну дуже різноманітно. А хоча, коли ми прийшли, ми прям не побачили, знаєте, якогось такого різноманіття в одязі людей. Були більш такі всі в чорному і трошки помаранчевого. Але потім з'явилися люди, які були дійсно так <laughs> дуже, дуже ярко одягнені, прикольно. Побачили, що там є каруселі, і одразу ж туди побігли, звісно. Лєрка хотіла кататися. Ми купили квиток на чотири <laughs> кола, на чотири рази за десять євро, тому що я розуміла, що на один раз точно їй мало, краще взяти одразу чотири. І вона три рази підряд каталася, міняла просто то, що вона хотіла, якийсь там літак чи машинка, і на, уліт, на равлику вона ще каталась, я не знімала. І потім в кінці ми ще раз туди прийшли, вона ще раз покаталася. Тому всі рази ми точно <laughs> використали. Міста він приємний, всі гуляють, всі насолоджуються містом. Прогулянка, там також був так вдоль, вдоль дороги, де ми проходились, там була постійно якийсь як ринок. Там і квіти, і нові речі продавалися.
Так, і це вже починається як ринок вживаних речей. Тобто люди, які захотіли щось продати, вони прийшли і продавали. Там були і дитячі речі, якісь там кросівки, якісь взуття, трошки одягу. Ну, ми нічого не купляли. Там було десь безкоштовно взяти, то Лєрка взяла безкоштовно собі змійку таку. І це ми взяли картоплю для Лєрки, бо вона хотіла, і ми взяли одну порцію, щоб вона трошки погризла. <laughs> А ось і далі ми пішли і м, побачили, що е, там є, е, знаєте, ці батути надувні. Їх було багато, і це взагалі на цьому місці це парковка для авто, для магазина Юмбо, супермаркету великого. А сьогодні саме на цій парковці ці батути. Ми купили також квиток Лєрці. Коштував він п'ять євро, це на всі батути, там якось відмічається, що як по колу ти йдеш. А, ну, нам коли ви відмічали, коли ні, але ми не так довго там були на цих батутах, бо Лєрка дуже втомилася. І також у цю вартість входить ще а, прокататися на поїзді. А, прикольний поїзд, так мені <laughs> сподобалося. Ось, до речі, це вартість квитка п'ять євро. А, да, поїзд прикольний, але Лєра трошки, а, як, може, розгубилася чи, може, перелякалася, я не знаю навіть. Вона наче сіла, була задоволена, а потім якось а, почала а, трошки а, сльозки в неї з'явилися, хоча вона не одна їхала, вона з татом їхала, але чомусь так. І потім, коли вийшла, кричала: «Мамі, мамі, мамі». Можливо, що злякалася, чи я не знаю, може вона думала, що зі мною поїде, не знаю. І ось цей потяг їде.
Oh, wie? Uh... Oh.
То, що це було саме в цей день, а в інші дні цих розваг тут немає. Тобто немає батутів, немає ні цієї каруселі. Тому от ми приїхали, і це було задоволення для малої, що вона там могла погуляти, накататися на всьому. І ось такі туалети там були, ну, мабуть, безкоштовно, не знаю. А оце така машина, вона машина піч, там одразу і готуються якісь пироги. Там їх випікають і одразу ж продають біля, біля пекарні. Не бачила такої <laughs> машини раніше, зазняла, бо реально прикольно. Там і труба йде, димохід такий, ну, коротше, класно. І ось це ми виходимо до, по цій центральній алеї, де магазини, і до цієї церкви. Ну, дуже-дуже атмосферно.
Ось і починаються квіти. До речі, дуже непогані такі ціни були на квіт, на квіти, там така ціла, ціла алея була. Я думала купити, але так подумала, що якщо ми будемо переїздити кудись, то вирішила, поки не треба. В мене і так є квіти, які треба пересадити. Я ще не показувала вам, в наступному відео буде. Ніяк не можу пересадити. Да, атмосфера вражає. І це небо, і, до речі, мав бути дощ, точніше, він був зранку, коли ми планували їхати, то ми перечекали і поїхали, і весь час, що ми гуляли, дощу не було. Вже коли під'їжджали додому, трохи каплі та капали, тому нам повезло з погодою. В принципі, була така гарна погода, не холодно і не жарко. А, і це такі, знаєте, там лавочки, де можна щось придбати, якісь вази, квіти, декоративне щось. А це, знаєте, що це пісюари? Я ніколи не бачила їх тут, але ось вони є. Якраз на свято їх поставили. Знаю, що вони є в Нідерландах.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні, печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руку знайшла і мене зчарувала.
Взагалі нам було цікаво прогулятися, відчути місто, відчути настрій, відчути таке свято. Тим паче, що ми вперше приїхали, тому ми взагалі не пожалкували, що поїхали. Нам сподобалось. І навкруги люди, і все це атмосферно, дуже гарно. І ось і коли ми поверталися назад дорогою, якраз то в нашому селі то також прапор України є на будинку. Зараз він якраз на кадрі буде. Хотіла засняти, показати, що так, я, я не знаю, хто тут проживає, до речі, але от прапор, прапор, прапор України тут є. Тому так, коли проїхались, прям так дуже приємно було на душі.